Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко. Добрий, десь близько року тому, мабуть, мені дарували невеличкий е, зварювальний інвертор китайський. І для своїх е, габаритів цінової якісної категорії він так добряцько працює. От, от що трапилося, погоріло, поламалося. Оце алюміній обміднений. І я перепакував. Перепакував ті самі дроти. Я не став е, подовжувати або ставити чесну мідь, хоча були такі думки. Для цього апарата це такий аварійний другорядний апарат для відносно дрібних робіт або, повторюся, аварійних планів Б, то цього вистачає. Отже, отут я всередині гарненько все перепакував, посадив на стяжні хомути один, два. Єдине, що тут я перетягнув шестигранник латунною стрічкою, запакував дріт латунною стрічкою і туди. Шестигранник перечавив і тріснула у мене латунька. Нормально так тріснула, ну я сподіваюся, воно протримається. В принципі, це з'єднання часто не шморгають. Його раз поставив і воно працює. Тут я нічого не робив. Мені особисто більше подобаються тримачі на різьбі, на закрутці, але цей працює і нехай працює, поки працює. Маса, оця, що була, розсипалася. По масах взагалі окрема історія. Я їх навіть нульові, навіть там, великі, трьохсот амперні, одразу перепрокладаю, бо жодна з них у мене не тримаються, зокрема в цій частині. Накінечник алюмінієвий, тому що дріт, повторюся, все одно алюмінієвий. Обміднена, обміднений алюміній. Все. Гаєчка, контргаєчка, шайбочки, прокладочки. Можливо, колись я шинку цю зроблю більшою, а можливо і ні, побачимо. Ось, і посилив оце з'єднання, скільки сантиметрів тридцять дроту можна бачити, так? Щоб воно отут не ламалося. Ну і плюс хомутом, знову ж таки, стяжним точка кріплення. Тобто ось воно прям по-дорослому, так як має бути. Рішення перевірені часом для себе. Все працює. Дякую за підтримку. Дякую ще раз, хто мені його був подарував. Дякую, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.